Як купити квартиру у дві тисячі двадцять п'ятому році на первинному ринку? Поговоримо про новобудови, майбутні об'єкти нерухомості та угоди, за якими можна купувати квартири, будинки та іншу нерухомість. Варто зазначити, що все більше і більше новобудов починають будуватися вже після десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, а це означає, що у нас в силу вступає повністю закон про гарантування речових прав на об'єкти нерухомості, які будуть споруджені в майбутньому. І саме цей закон визначає у нас нові порядки, як має відбуватися продаж нерухомості. Отже, згідно даного закону, якщо ви вчиняєте правочин, за яким оплатно придбавається об'єкт незавершеного будівництва або майбутній об'єкт нерухомості, в тому числі шляхом прямого опосередков- або опосередкованого залучення коштів для будівництва об'єкта, укладений з порушенням вимог статті шостої, десятої і чотирнадцятої, п'ятнадцятої, є нікчемним. Відповідно, у нас тепер досить багато законодавець угод ставить в розріз нікчемним. Оскільки раніше ми купували як? Раніше ми купували за договорами про придбання майнових прав. І ці договори ніхто не регулював, не реєстрував. Відповідно, податки держава також, можливо, десь і недоотримувала. Також у нас були договори інвестиційні, спільної діяльності і багато інших різних договорів, які можна було укладати в простій письмовій формі, їх ніхто ніде не реєстрував, не контролював, вартість по ним теж не контролювали, тому в них можна було максимально прописати права інвестора, на підставі них можна було зареєструвати право власності одразу ж. Тобто ви купили, підписали договір, тільки здали в експлуатацію, одразу пішли, зареєстрували своє право власності. Тепер же держава хоче і вчиняє всі необхідні дії для того, щоб зареєструвати право, ці права і, відповідно, стягувати податки. А тепер же держава намагається якомога більше контролювати вартість продажу нерухомості і, відповідно, створює для цього відповідні умови. Зокрема, цей новий закон, який передбачає, що тепер у нас потрібно реєструвати. Квартири реєструються як мони, майбутні об'єкти нерухомості, а будинки, таунхауси і відокремлені такі об'єкти, вони реєструються як об'єкти незавершеного будівництва. І тепер, згідно законодавства, можна їх купувати лише за зареєстрованими спеціальними правами. Отже, забудовник повинен спочатку здійснити їх реєстрацію у реєстрі, а потім через нотаріуса це потрібно здійснювати ці оплати. Досить багато негативних моментів в цьому є, оскільки потрібно, звичайно, визначати вартість і продаж, і додатково сплачувати і податки не від тої вартості прибутку, яку отримує насправді забудовник, а від інших, від загальної суми, оскільки забудовникам досить важко визначати вартість, собівартість будівництва і доводити її, ці витрати. І, відповідно, досить багато забудовників не погоджуються на такі умови і визначають або ж вартість тоді дуже маленькою за таким договором, тобто інвестор буде страждати і не буде у інвестора підтвердження оплати тих коштів, які він здійснив на оплату. І також досить багато недоліків є в цій структурі продажу, оскільки це додаткові витрати, це потрібно звертатися до нотаріуса, і це ще далеко не реєстрація права власності. І це подорожчання нерухомості, яку нам зараз зовсім не потрібно, оскільки так багато нерухомості знищується, і людям дуже потрібно доступне житло. Але наразі так, є, є оселі, є кредити, це все добре, але держава наразі робить все для того, щоб подорожчати, зробити дорожчим будівництво нових об'єктів. На жаль, у такий важкий для країни час, важкий бізнес, все важко здійснювати в Україні, і взагалі ті, хто залишилися в Україні, вони є героями і дійсними патріотами, але і той бізнес, який залишився, його дуже, досить сильно зараз просто давлять, по суті, давлять цими законодавчими актами. Як іще можна продавати зараз нерухомість, крім цих монів та незавер-, об'єктів незавершеного будівництва? Також ви можете зареєструвати кооператив і здійснювати оплати, здійснювати залучення коштів для інвесторів через кооператив. Для інвестора ця структура була б раніше дуже вигідною, оскільки так само інвестори вкладали кошти в кооператив, ставали асоційованими членами кооперативу. Це означало, що така особа не буде голосувати за голову кооперативу, наприклад, да, визначати, хто там буде підрядниками чи здійснювати якісь управління кооперативом, але така особа, асоційований член, мала право на отримання у власність нерухомості. Що тепер? Тепер, згідно законодавства, для залучення коштів асоційованими членами визначати інвесторів не можна. Тепер їх можна визначати лише повними членами. Як це законодавець взагалі уявляє собі і чому вони так прописували, ну, я підозрюю, але а, оскільки повним учасником а, то, кооперативу дуже буде невигідно. Ви уявляєте собі, да, якщо всі інвестори, які вклалися, стануть повними учасниками, хтось вирішить правити балами, змінити управління, змінити підрядників чи якісь іще рішення зробити, підбурити, якусь війну влаштувати проти забудовника і все інше. Це все буде досить легко зробити. Тому ні жоден забудовник і, відповідно, жоден інвестор в цьому також не зацікавлений, ніколи не робить своїх інвесторів повними членами. Ця норма, вона не працює взагалі. Натомість отримаємо ефект навпаки. Для того, щоб нібито законодавець хотів захистити більше права наших інвесторів, але виявилося так, що тепер ми всі з вами покупці стали абсолютно безправними. У нас тепер не буде можливості стати повним членом товариства, кооперативу, і тепер це все набагато важче, оскільки договори вони визначають право лише в майбутньому стати таким повним членом. Тобто зазвичай робиться все одномоментно, коли вже здали в експлуатацію, особа стала повним членом товариства, обміняла свій пай на свою нерухомість і вийшла із кооперативу. І тоді у нас особа стала власником. І це все робиться одночасно, одномоментно у нотаріуса за один присіст. Тому е, тут ризики таким чином страхуються для забудовника, для інвесторів це, звичайно, невигідно. Тобто зміни законодавства, вони спрямовані на те, щоб зробити безправними, по суті, інвесторів. Чим більше держава починає врегульовувати питання і обмежувати, тим гірше стає інвесторам, які просто, читаючи результати аналізів договорів, вони питають мене і дзвонять, і кажуть, ми всі такі безправні, чи тільки у цього забудовника такий договір, що ми такі безправні. Але, на жаль, зараз ця ситуація безправна для інвестора, вона все більше і більше і гірше стає. Також у нас є можливість здійснювати залучення коштів через фонд фінансування будівництва, але еф еф бе створюють лише величезні компанії. Там потрібен статутний капітал дуже великий, там потрібно дуже багато коштів на те, щоб створити це еф еф бе, обслуговувати його. Відповідно, це може бути або фінансова компанія, або банківська установа, і це роблять зазвичай тільки великі забудовники, такі як там Укрбуд раніше у нас був, да, у них був еф еф бе, от, але він зараз уже не працює, Київміськбуд у нас лишився, і взагалі таких еф еф бе їх там досить мало по Україні лишилося. Я з ними зараз дуже рідко стикаюся, і інвестори не інвестують через еф еф бе. Також лишилася можливість через венчурні фонди працювати, але у нас законодавство, знову ж таки, все-таки спрямоване на те, щоб венчурні фонди так само закривати, і оскільки державі невигідно, тут є пільгове оподаткування. Всі інші договори, за якими зараз забудовники продають нерухомість, вони можуть виходити за рамки цього законодавства, яке зараз є. Звичайно, попередній договор ми так само забуваємо, оскільки за ними прописати вартість не можна. І якщо ви укладаєте попередній договір, а вони все ще лишаються у багатьох забудовників, то у вас виходить так, що ви маєте обов'язково тоді шукати інший якийсь документ, де ж буде записано, скільки ви оплатили за вашу майбутню квартиру. Стикалася я також на своїй практиці нещодавно із договором комісії, коли взагалі доручають комісіонеру здійснити купівлю нерухомості і купівлю спеціальних майнових прав на об'єкт майбутнього будівництва. І такі договори, вони іще більше роблять безправними наших інвесторів, оскільки ви платите кошти, а визначати умови продажу не можете. І в договорі дуже так загально визначаються умови, там строк здачі в експлуатації, приблизний, так, вартість квартири і такі інше. Але важливі умови там по прийняттю, по якості, наприклад, чи якісь інші такі конкретні умови, які хотілося б мати можливість на них впливати, редагувати і взагалі хоча б знати про них до того, як укладати договір, то відповідно такої можливості у мого клієнта не було. Тому зараз у нас конкурс між забудовниками на найбільш безправний договір для інвестора. І, на жаль, те законодавство, яке зараз діє в Україні, воно не відповідає реаліям, оскільки реалії у нас так, такі, що у нас війна, і проводити ці всі зміни і реформи, можливо, було б зараз не на часі. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, що ви думаєте про ці нові договори. Сподіваюся, це відео було цікавим та корисним для вас. Будь ласка, поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. І нехай буде Україна!